Так, давайте продовжимо. І що я забув зробити на початку нашого креслення, це зберегти нашу деталь. Натискаємо Ctrl-S і зберігаємо нашу деталь. І компас автоматично обирає форму. Так. І для того, щоб зробити зборку, давайте з цікавості побудуємо, наприклад, якийсь відповідний фланець до цих отворів. Те, що тут циковка, ну, для нас це поки не важливо. Головне, щоб у нас співпадали розміри. Щоб це зробити, давайте оберемо ескіз 4, да, в якому ми будували нашу точку. Натиснемо «Редактувати», тобто зробимо якби, ну, відкриємо його для того, щоб запам'ятати, наскільки нам потрібно зробити діаметр наших отворів. Відразу ми можемо створити, наприклад, ескіз, який ми потім скопіюємо в нашу нову деталь. І щоб нам було зручно, давайте 225 для демонстрації. Так, обираємо наші кола. Ctrl-X, ми їх виріжемо початок координат, виходимо з операції ескіз, натискаємо Ctrl-N, нова деталь, обираємо площину, на якій ми будемо креслити, заходимо в поле, в операцію ескіз, натискаємо Ctrl-V, наші кола скопіювались. Для зручності, знову ж таки, проставляємо допоміжні прямі. І ми пам'ятаємо, що в нас на цьому діаметрі 280 будуть отвори. Так, давайте з цього ескізу ми зробимо якусь шайбу. Давайте розмір, щоб він не втратився, зробимо тонкою лінією. Тонкі лінії компас не рахує. Ось у нас є ескіз. І давайте використаємо операцію видавлювання, тільки не обертання. Ось буде наша шайба, нехай в неї буде там розмір 35. Ще раз. Розмір 35. Ось наша шайба. Так? На цьому обираємо площину, знову ж таки заходимо в ескіз, запам'ятали, що в нас там розмір 280.
Так, і знову ж таки проставили допоміжні прямі і ставимо точку для зручності. І наше коло робимо тонкою лінією. Ось, це буде наш ескіз, на якому ми будемо зараз будувати отвір. Обрали наш ескіз, обираємо операцію отвір, там буде достатньо простого отвору, хай буде діаметр просто там 20. А, у нас там різьба 20, ну нехай буде 22. Ось. 22. І ми обираємо, що у нас отвір через все. Тобто безпосередньо у нас буде отвір через все. Ось, побудували наш отвір, ось він наш отвір. І тепер, знову ж таки, робимо наш масив. Обираємо отвір, обираємо масив по сітці, обираємо по концентричній сітці, вказуємо кількість об'єктів, що у нас там 8, і обираємо вісь, навколо якої буде будуватись наш масив. Обрали вісь, вісь у нас Y, і наш масив побудувався. Натискаємо «Завершити», і ось наш масив. Знову таки, зберігаємо нашу деталь. Хай у нас буде деталь 2. Тобто у нас є деталь, яку ми умовно назвали вал, і деталь, яку ми умовно назвали шайба. Так? Між іншим, назви деталей можна правити ось тут, в дереві побудови, натискаємо на деталь, свойства моделі, пишемо, наприклад, вал, можна обрати матеріал, з якого буде наш вал складатись. Тут перелік всіх стандартних матеріалів. На що це впливає? Це впливає на те, як компас сприймає потім масу моделі, можна розрахувати масоцентрові характеристики і тому подібне. От. Ми зараз не будемо цим займатися, але матеріал можна задати. Ну, відповідно, коли ми щось змінюємо, натискаємо Ctrl-S для того, щоб наші зміни збереглись. Давайте перейдемо в нашу наступну деталь, яку ми створили. Давайте теж задамо. Це у нас шайба. І нехай у нас там буде якийсь кольоровий метал, типу Хай буде бронза якась, неважливо. На жаль, візуально це не видно, ну, тобто всі елементи вони сірі, але самі властивості деталі зберігаються. І тепер, щоб утворити збірку, ми натискаємо знову Ctrl-N, але обираємо збірку. У нас відкривається вікно для збірки, і нам тепер потрібно додати сюди деталі. Обираємо додати компонент можна з файлу, тобто можна обрати ті деталі, які у нас відкриті згори, якщо це саме деталі, не ескізи, або можна обрати щось з диску, відкривається вікно пошуку деталей. Натискаємо, давайте з валу почнемо, обираємо вал, ось наш предпросмотр, натискаємо обрати, і наша деталь відображається. Як я сказав, під час першої побудови деталі можна обрати площину і вісь, вздовж якої вона буде будуватись. Відповідно, це впливає тільки на те, як деталь буде відображатися так в процесі утворення зборки. Я, наприклад, ставлю завжди деталь на початок координат. Ми можемо обрати, наскільки вона буде там відстояти від X, від Y, від Z. Але я завжди ставлю на початок координат і стискаємо ОК. Компас нам пропонує ставити ще одну таку саму деталь, але нажимаємо Escape, нам це не треба. Ось. Це перша деталь в зборці, а тепер найцікавіше. Ми знову додаємо компонент, нашу другу деталь шайбу, обираємо, але тепер вона у нас відображається якось довільно, і нам потрібно ці деталі поєднати. Як ми це робимо? Я, наприклад, роблю таким чином. Я деталь вставляю трохи окремо, в довільному місці, але просто так, щоб мені було зручно. Вона поки ще не вставилась. Ми, нагадую, поєднуємо, нам потрібно поєднати деталі так, щоб співпали наші отвори. Як ми це робимо? Для зручності я розвертаю деталь, ну, вона у нас симетрична, то нам все одно, як її розвернути. А найцікавіше тепер це робота з прив'язками, з сопряженнями. Натискаємо вікно сопряження. Ось у нас з'являється вікно безпосередньо з нашою деталлю. Тепер що ми робимо? Ну, так як у нас деталі мають кола, да, тобто поверхню обертання, зручно зробити деталі співвісними. Обираємо операцію соосність. Обираємо, наприклад, так як у нас всі поверхні обертання співвісні, то все одно, яку обирати, головне не обрати наш отвір. Обираємо, наприклад, ось цю площину Ось цю поверхню, і нехай буде поверхня ось ця. Оп, у нас деталь вирівнялась, вона стала в нас співвісною. Завершуємо операцію. Далі. Нам потрібно обрати, вирівняти деталі так, щоб у нас співпали отвори. Ну, тут, бачите, отвори вже співпадають, але так може бути не завжди. Я коли роблю збірки, я завжди операцію роблю додатково, яка називається співвісність, але іще по отворах. Наприклад, обираю ще раз співвісність, обираємо наш отвір на нашій шайбі, ось він підсвітився, і відповідний отвір в нашій деталі. Натискаємо ОК. Тобто тепер ми впевнені, що отвори у нас співпадають. І тепер нам потрібно поєднати так, щоб одна площина співпала з іншою площиною. Як ми це робимо? Це операція співпадіння. Ми обираємо одну площину, яка підсвічується, і іншу площину. Можна тут робити у вікні, можна перейти в інше вікно і обрати площину. Оп, ми бачимо, що деталі в нас поєднались. І натискаємо ОК. І завершуємо. Якщо нам більше не потрібно робити якихось додаткових операцій, ми завершуємо зборку. Натискаємо на галочку, натискаємо на ОК. Інша така шайба нам не потрібна. Нажимаємо Escape. Все, тепер ми бачимо, що в нас деталі поєднались. Але давайте іще попрацюємо зі вставкою стандартних елементів. У нас тут є отвори з різьбою, нагадую, різьба М20. <clears throat> І, відповідно, давайте зафіксуємо нашу шайбу болтами. Натискаємо «Приложение», «Стандартные изделия», «Вставить элемент». Можна вставляти конструктивний елемент типу отвір, можна крепежне соединение відразу вже, а можна об'єкт специфікації, тобто тут можна багато чого вставити. Давайте вставимо деталь типу болт. Відразу кажу, компас не шукає, не вміє шукати типу там болт М20, він гарно шукає по ГОСТам. Але, ну, чесно, я зараз не пам'ятаю ГОСТ на болти. Ми просто можемо обрати крепежне изделие, болти, болти, наприклад, з шестигранною головкою.
І давайте довільно оберемо, так як у нас демонстраційне, скажімо так, креслення. Да? Ось у нас ставиться ось такий болт. Ми обираємо різьбу М20, крок, і довжина, ну давайте там оберемо умовно 70. Ось. Натискаємо «Обрати». Зараз з'явиться стандартний елемент. Може трошки підтуплювати. О, ось він наш стандартний елемент. Ми відразу його нікуди не вставляємо, як попередню шайбу, а відразу обираємо співвісність, щоб він у нас був разом. І співвісно до якогось отвору, до довільного отвору. І натискаємо співпадіння, щоб обрати відповідну площину. О. І ось наш болт вставився. Так. Натискаємо ОК. І він автоматично додається до об'єкту специфікації. І нам не потрібно заново вставляти кожний болт. Ну і ми бачимо, що він трошки за короткий. Давайте ми його подовжимо. Обираємо дерево побудови, болт, натискаємо двічі на нього, і нехай буде там не 70, а типу 110. І він у нас подовжився. Да, ось він у нас закінчився. Так, і щоб кожного разу не вставляти такі болти окремо, ось він нам підсвічується, ми знову ж таки обираємо масив по сітці. У нас їх 8 таких болтів, так? Обираємо бачите, болт, масив по сітці, по концентричній. У нас таких болтів 8. І давайте спробуємо. Обирається. Давайте таки оберемо за початку координат. Так, значить, я щось не так обрав. Давайте ще раз. Масив. Угу. Можливо, я обираю не ту вісь.
Тобто, чим зручно, компас вам відразу показує, що ви щось робите не так. Це дуже зручно. Да, я просто обирав не ту вісь. Ось. Ставимо 8 і наші болти автоматично проставляються всі однакові. Вони всі проставилися, так, вони всі однакові. Відповідно, якщо я захочу відредагувати ці болти, наприклад, замовник скаже, що там буде болт не 110, а там 140 по довжині. Я обираю болт, натискаю, ага. Хоча має правитись кожен болт разом. О, так, у нас правка відбулась для всіх болтів. Тобто ось такі стандартні операції, якими я користуюсь. Те, що стосується в збірці. Так само можна вставляти, наприклад, ті самі підшипники. Приложение, стандартне изделие, вставить елемент. Тільки потрібно обрати підшипники деталі машин. Підшипники кочення, і можна обрати будь-який вид підшипників. Ну, наприклад, нехай буде радіально-опорні кульки. Там якийсь довільний тип. Давайте оберемо. Нехай буде 36. Так. І дуже бажано, правда, перед цим заміряти діаметр ступені, на якому будемо ставити цей самий. Ну, от він у нас там 203. Давайте поставимо на велику ступінь і давайте заміряємо, яка в неї довжина. 48, 230 на 48. Немає такого підшипника, відповідно, нам потрібно або перекреслити, або брати якийсь інший підшипник. Ну, давайте з іншою попрацюємо. У нас, здається, у нас 34, якщо я не помиляюсь, такого підшипника теж. 124. Так, навряд чи буде такий підшипник.
Ця ступінь у нас 346. Так, ну, це моя необачність, те, що я наобирав довільні розміри деталі. Відповідно, ми можемо створити підшипник, поставити підшипник, хоча, дивіться, ми можемо обрати нову, ми можемо утворити нову ступінь. Звісно, це краще робити не в збірці, а в деталі, вікні деталі. Ось ми обираємо нову ступінь, переходимо в вікно елемент. Що, давайте спочатку подивимося, які у нас є стандартні підшипники. Знову не перекреслювали. Діаметр, ну, нехай буде у нас там 100. Нехай буде діаметр 100. Ну, створюємо коло. Наш ескіз, виходимо з операції ескіз і елемент видавлювання. І нехай він там буде у нас 50. Це додатково. Завершуємо. Зберігаємо Ctrl-S. Зверніть увагу, наш елемент видавлювання потрібно буде трохи поправити, тому що він тоді був через все, а зараз ми додали нову ступінь і компас не знає, що це буде саме через все. Але коли ми відкриваємо редагування, то відповідно нам потрібно цю операцію змінити. Якщо чесно, я не знаю, чому компас не бачить наш новий елемент. Можливо, потрібно повністю закрити і вийти, але ну, давайте зараз не будемо витрачати час. Нам головне, щоб наша ступень створилась, і коли ми переходимо в збірку, там нам компас пропонує перебудувати нашу збірку, тому що наша деталь змінилася. Відповідно, ось вона додалась. Діаметр у неї 100. Так? І ми знову ж таки вставляємо підшипник, діаметр 100.
Зовнішній діаметр, знову ж таки, компас пропонує зі стандартних елементів, ну, нехай буде там 80. І ширина у нас стандартна 34. Натискаємо «Обрати». Компас будує тривимірну модель. Це може зайняти якийсь час. От, він нам пропонує додати новий об'єкт. Утворюється такий фантом. Відповідно, ми одразу обираємо співвісність і співпадіння. І ось компас нам пропонує вставити ось таким чином наш підшипник. Можна обрати деталізацію, але зазвичай тут тільки стандартний вид, може бути ще спрощений. І натискаємо галочку. І ось наш підшипник додався. Натискаємо ОК. Це позиція 4. Ось. Тобто таким чином у нас вставляються стандартні елементи. Така у нас утворилась деталь. Знову ж таки, ми її можемо розсікти. Знову ж таки, шукаємо плоскость. Наприклад, сміщена плоскость. Ось наш елемент. Вибираємо, нехай це буде ось ця площина, і там навіть на 20 мм вона у нас буде відстояти від нашого центру. Ось вона таким чином у нас відображається. І ми можемо робити січення по нашій площині. Тільки бажано спочатку обрати цю нашу площину. І наша деталь розсіклася. Навіть видно наш отвір. Можемо трохи підредагувати нашу площину. Хай вона буде не на 20, а там на 16 мм. Або там навіть на 13. Можемо навіть обрати на 1 мм і розсікти так, як нам потрібно. Ось побачити ось наш болт, ось наш отвір, стиковку, нашу шайбу і все інше. І знову ж таки зберігаємо нашу збірку.
Ось. Тобто таким чином утворюється наша збірка. Деталей може бути довільна кількість, ну, скільки вистачає ресурсів вашого комп'ютера. На цьому все. Я сподіваюся, для вас це було корисно.